Майданівці. В нашій студії присутня Алла Цілицька, вашого сина Владислава взяли, як пише Леся Оробець, вважають активісти громадського сектору в заручники, і важко щось тут протиставити, хіба нас поправить генерал Москаль. Але ми скажемо, що Сергій Андрушко тепер є в будівлі суду, і він знає про те, які рішення вже були ухвалені і що там взагалі відбувається.
Є Сергій?
Алло. Зараз буде Сергій, я скажу, нагадаю. А, вже є Сергій. О, привіт.
Добрий день, мене звати Сергій Андрушко, я мовлю для громадського телебачення. Зараз перебуваю в апеляційному суді Києва, де мають розглянути справу а, затриманого та побитого на вулиці Грушевського Владислава Цілицького. А, Владислав Цілицький, випускник Київського політехнічного інституту, закінчив червоним дипломом. І а, справа, суть справи в тому, що оскільки він зараз перебуває в лікарні швидкої допомоги, щоб судді мають ухвалити рішення випустити його під домашній арешт чи залишити у лікарні. А зараз спробую підійти до матері Владислава Цілицького. Добрий день.
Добрий день.
Ви мати Владислава Цілицького, так?
Так, я мама Цілицька Алла Володимирівна.
Представтесь, будь ласка, як вас звати? Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз, який стан вашого сина? Розкажіть взагалі суть справи, як він був затриманий, як довго він перебуває зараз?
Його затримали двадцятого числа на вулиці Грушевського. Затримання було десь о двадцять першій двадцять. Мені зателефонували друзі, які бачили, що його затримали. І я його знайшла в лікарні швидкої допомоги вже о годині тридцять вночі. От, е, він був жахливо побитий, його вели якраз на Е К Г під конвоєм в наручниках. Е, і коли я це все побачила, ну, я зі спини, зі спини сина побачила, я його погукала, він обернувся, я його просто не пізнала, там не було лиця, там було місиво. І далі я вже не могла нічого говорити, я просто сповзла. От, е, медперсонал мені тут же надав допомогу, а сина якраз конвоювали назад в палату. В палаті за металевими дверима зачинений, так.
Він зараз перебуває в палаті швидкої допомоги. Чи ви маєте до нього можливість?
Так, слідчий надав мені доступ десь через тиждень після того, як він уже лежав в палаті, і потім мені дали доступ до сина. Я знімаю.
Ну, отже, це було включення Сергія Андрушка з залу суду, де зараз, власне, розглядається, розглядається справа десяти затриманих активістів Грушевського та автомайданівців щодо зміни запобіжних засобів. Я так розумію, що там не, їх не беруть навіть під домашній арешт, так?
Я вже нічого, Андрію, в цій ситуації не розумію. Пані Алло, дякую, що ви зайшли. Ми абсолютно співчуваємо вашому горю. Наші серця абсолютно є на, на боці тих, яких просто взяли в заручники.
Дякую.
Цього у нас не було з сорокових років, як була окупована, були окуповані сучасні західноукраїнські області. Це, це та сама практика. От я зараз говорив про вашу справу, зокрема, з Геннадієм Геннадійовичем Москалем, і він каже, так український, принаймні половина українського народу цього хотіла, яка проголосувала за партію регіонів.
Оце такий порядок. Ні, вони помилялися. Справа в тому, що у нас дідусь, який пройшов Велику Вітчизняну війну, і зараз те, що відбулося з його онуком, він не може сприйняти.
Mm.
Тому що, каже, я двічі попадав в комендатуру.
Mm.
Зі мною такого поводження не було.
В німецьку комендатуру.
В німецьку комендатуру. За яку жменю гороху там, чи за пшеницю, яку він зібрав на полі, щоб нагодувати велику родину.
Mm.
І такого не було. То це і удар тим же поколінням, які цю владу підтримували чи якось ще могли оправдати порядком. Який же це порядок, якщо поважна людина, яка пройшла війну, виховала такого онука, яка пишається онуком. Він на відмінно закінчив ка пе і. Він працює в відомій компанії Samsung, він програміст. Що для програміста потрібно? Комп'ютер. Все, що йому потрібно ще? Ну добре, говорю, спортом. Ну так це буде туризм, тому що хочу подорожувати, хочу фізично розвиватися. Все.
Владислав при затриманні був жорстоко побитий. Розкажіть, як це все взагалі відбулося, що ви знаєте?
Справа в тому, що коли мені друзі повідомили, що його затримали, я ще запитала, чи побити. Мені сказали, що ні, його не варто шукати в лікарні, тому що його затримали і все. А вже о годині тридцять, коли він мені зателефонував і сказав, що в лікарні швидкої допомоги, то так,
Я вам зараз покажу цю світлину.
так, це вже декілька годин пройшло. Це вже декілька годин. Я його бачила без зеленки, з цими отьоками, і коли було ну, спотворене лице. Його під конвоєм в наручниках водили на Е К Г, і я якраз зайшла в лікарню і побачила сина в такому жахливому стані. Я просто не могла повірити.
За що його побили?
Та за що? Ти от за те, що йшов по вулиці.
За те, що затримали, за те ж просто, що затримали. Так, і все.
Тобто він один з тих, яких просто били під час затримування жорстоко, збивали на косний яб.
Та їх декілька, декілька сотень людей, це вже навіть пані Алла для мене особисто, у мене теж там двоє онучок, троє, перепрошую, троє онучок. Так що я ваші почуття і два сини, і я ваші почуття цілком як батько розумію. І це перше відчуття, це є відчуття безсили, ти не можеш захистити
Це стіна, стіна, яку ми лупаємо, а вона не піддається.
свої...
Це взагалі щось.
Я...
Закон тут не працює. Якщо у нас суд першої інстанції має відбутися ось уже чотирнадцятого числа, за п'ять днів йому мали вручити клопотання про подовження запобіжного заходу, то немає цього. То
Тобто його навіть тримають зараз без підстав?
після чотирнадцятого числа буде безпідставно, але ми ж мали вже бути повідомлені про те, що суд планує його утримати чи не планує, бо суд має відбутися.
Звичайно.
Ну, якщо суд не відбувається, то його мають звільнити.
У нас залишилося тільки запровадити військові трибунали, тройки.
А мені здається, вони є, тільки так ховаються.
У нас масові повіш... масові публічні повішання, що тут було в М В Д робило М В Н К В С, перепрошую, в сорокових роках і навіть на початку п'ятдесятих. І у них був ізлюб... такий, я не знаю, як сказати, російською ізлюблений, українською як це буде? Ну, такий, да, прийом вони з жінок, а?
Улюблений. Улюблений.
Улюблений такий прийом, вони з жінок, матерів чи сестер, людей, яких вони підозрювали в діяльності націоналістичного підпілля чи в УПА, вони спочатку вбивали, а потім гвалтували жіночі трупи. Я не жартую, є десятки документів військових прокурорів, відповідно, Прикарпатського і Львівського військових округів, які Кириченку писали першому секретарю Ц К Компартії України і Хрущову про те, що, що робити з такими випадками, бо це порушення соціалістичної законності. І дивлячись вам в очі, пані, я навіть не знаю, що, що, що сказати, чим я як журналіст, як громадянин, як людина, чим я можу зарадити проти цього, навіть не проти звір.
Тільки небайдужість, тільки небайдужість. Це єдине, чого я прошу від людей. Я йду з своєю бідою, я йду з материнською біллю, надію, що люди підтримують і аби не були байдужими.
А ви якось не думаєте, там якось, вас же ж сотні буквально матерів і сестер, якось зорганізуватись в це?
Так, зараз ми об'єднуємось. Так, у нас намічена зустріч сьогодні, ми ще будемо обговорювати наші кроки подальші.
Якщо там буде перше, друге, третє, або просто перше, прошу ласкаво до нашої студії, ми будемо, очевидно, ми використаємо всі можливості, які от такі маленькі, але мала, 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 мала вода, крапля і камінь е, точить.
Дякую, дякую.
І я сподіваюся, що цьому безумству буде просто е, покладено край. Між іншим, от Леся Оробець пише три години тому, що прокурорам і судам дана команда не випускати заручників. А більше того, пише вона, що є інформація про те, що будуть повертати до СІЗО тих, хто під домашнім арештом.
Це взагалі жах.
І що це все, ну, це просто накопичення.
Це знущання над людьми. Мені здається, що вони спеціально провокують цю ситуацію. Для чого?
Ну, ми і, і про це поговоримо з Геннадієм Геннадійовичем Москалем. Там у нас, перепрошую, там Сергій Андрушка стрім, він готовий розказати, які зміни, якщо я правильно зрозумів, Сергію, Куку.
Я Сергій Андрушко і мовлю зараз для громадського телебачення з апеляційного суду міста Києва.
Ага.
Сьогодні в апеляційному суді Києва тривають весь день слухання щодо учасників протесту або ж людей, які, за їхніми словами, просто перебували в цей час в центрі міста Києва.
Ага. Ігоря Воло.
Отже, спочатку слухала справа Дмитра Полтавця з Дніпропетровська, який, за його словами, просто, коли повертався з Майдану Незалежності і йшов по вулиці Інститутській в бік Кріпосного провулку, був збитий з ніг представниками правоохоронних органів, побитий, власне, потім доставлений до СІЗО. А рішення апеляційного суду затримати його і далі під вартою. Наступне судове слухання було пов'язане з уже від, з студентом, з колишнім студентом ка пе і Владиславом Цілицьким. А, власне, Владислав був затриманий на вулиці Грушевського. А Владислав відомий тим, що він випускник ка пе і, також працює інженером-програмістом і а, немає жодних, за словами адвокатів, немає жодних підстав чи доказів в тому, що він брав участь в протизаконних якихось діях. Утім, а також і досі Владислав перебуває в лікарні, оскільки під час затримання був жорстоко побитий, а знову ж таки представниками правоохоронних органів. Рішення апеляційного суду щодо а, колишнього студента ка пе і Владислава залишити під вартою, власне, залишити без змін. Далі наступне рішення, яке сьогодні розглядали, це стосується Ігоря Мисяка. Власне, три наступних судових рішення суду більш м'які, а, утримання під домашнім арештом. Це Ігоря Мисяка, студента з Дрогобицького університету, це Дмитра Сайдакова, учасника Автомайдану, його теж залишили, його теж перевели з, з, аре, з СІЗО під домашній, під домашній арешт. Він не має права виходити з свого будинку чи квартири, але повинен весь день там перебувати. Отже, за словами Дмитра, наприклад, Сайдакова, учасника Автомайдану, в той час, коли було затримання міліції, побиття машин, в які він перебував, він просто спав, коли їхав разом з друзями. А от Ігор Пальоха, так, Ігор Пальоха був теж переведений під домашній арешт, і е, він розповідає, що просто їхав, що з друзями їхали е, додому. В той час це було біля Кріпосного провулку, знову ж таки, в Києві. В той час, коли їхню машину оточили правоохоронці і почали бити. І а зараз вже відомо, що, наприклад, Дмитру Бучко, затриманим на вулиці Грушевського, залишили під домашнім арештом. І, і далі будуть тривати а, судові засідання.
Ну і от, власне, дивіться, Фейсбук Лесі Оробець, народного депутата від «Батьківщини», яка зараз стежить за тим, що відбувається в апеляційному суді. От годину тому, дві вже фактично, та вона пише про Ігоря Пальоху, це той, це той, якого сьогодні відпустили під домашній арешт, один з трьох. Та, і,
Ага, спочатку зловили, побили, кинули гранату в авто, забрали, знову побили.
та, вона...
Лікарня швидкої допомоги, триста десята палата, там вже буде меморіальна таблиця стояти скоро.
Та, пише Леся Оробець, що намагалася долучити відео з автореєстратора і пише, що це кадри не для слабких духом. Отже, Ігоря Пальоху відпустили, інакше, інакше, ну, відпустили, власне, під домашній арешт, я так розумію, взагалі там цілодобовий. Та, цілодобовий, то він не матиме права навіть вийти з хати.
А відео є у нас? Відео є у нас про Пальоху, та? Давайте його привітаємо з днем народження у нього сьогодні, я так розумію. Червоний день в календарі, і подивимось це відео. Вам подякуємо, дзвоніть при першій нагоді, пані Алла.
Дякую, дякую.
І